Можливо, ви не раз зустрічали в квіткових магазинах зелені пластикові кошики, призначені для вирощування цибулинних, і задавалися питанням, наскільки виправдана посадка тюльпанів в подібній ємності, чи має сенс придбати їх для свого саду, чим приваблива посадка тюльпанів в кошики. Насправді, вирощування тюльпанів в контейнерах і кошиках набирає все більшої популярності серед українських квітникарів, і на те є ряд причин, з якими ви ознайомитеся нижче. Навіть якщо ви не економите на посадковому матеріалі, вважаючи за краще щорічно купувати нові цибулини і не возитися зі старими, кошики і контейнери можуть послужити вам хорошу службу, значно полегшивши догляд за тюльпанами. В першу чергу про використання контейнерів при посадці цибулин замислюються ті, хто скрупульозно з року в рік викопує відцвілі тюльпани і самостійно відбирає цибулинки для наступної посадки. Зростаючи в ємностях тюльпани набагато простіше викопувати з землі, не побоюючись, що ніжні цибулинки будуть випадково пошкоджені лопатою. Для збереження цінних сортів такий варіант особливо актуальний. По-друге, посадка тюльпанів в контейнерах допомагає вберегти рослини від посягання мишей та інших гризунів. Через дрібні осередки миші просто не можуть пробратися, а значить, цибулин тюльпанів нічого не загрожує. По-третє, якщо на вашій ділянці ґрунт глинистий, застосування кошиків і контейнерів виявиться оптимальним рішенням, що дозволяє забезпечити найкращі умови для вирощування тюльпанів, яким подобається легка пухка земля. Досить буде наповнити родючою земляною сумішшю тільки самі контейнери, що не перекопуючи всю клумбу. По-четверте, вам не доведеться чекати, поки тюльпани повністю висохнуть після цвітіння, щоб прибрати їх з квітника, вийнявши контейнери з землі і переставивши їх в непримітне місце. Ви дасте цибулин можливість дозріти і заодно забезпечите акуратний доглянутий вигляд свого квітника. Варто також відзначити, що висаджені цибулини не загубляться під землею, і ви завжди будете точно знати, в який контейнер які сорти тюльпанів посадили. Це знову ж допоможе уникнути плутанини з сортами при викопуванні цибулин на зберігання, кошики, контейнери і не тільки. Пропоновані в квіткових магазинах кошика, хоча і порівняно недорогі, проте витрати стають відчутними, якщо ви є справжнім любителем тюльпанів, але навіть при значних плантаціях цих ніжних весняних квітів можна знайти відповідний вихід. Замість спеціальних кошиків для посадки тюльпанів можна використовувати половинки пластикових пляшок різної ємності, пластикові прозорі кришки від тортів, прозорі пластикові контейнери великих розмірів, гратчасті ящики з пластмаси. Торговці на ринку викидають такі ящики у великих кількостях. Сітчасті мішки невеликого розміру продаються в овочевих магазинах. Їх укладають восени в посадочні ями.
Зверху розкладають цибулинки і засипають землею, а влітку при викопуванні тюльпанів просто акуратно витягають мішок за краї. Коріння тюльпанів проростають через сітку, не даючи цибулинам розсипатися. Використовуючи прозорі пластикові ємності, не забудьте за допомогою паяльника зробити в них отвори. Правила посадки тюльпанів в контейнери і кошики. В цілому посадка цибулин тюльпанів в кошики і контейнери не відрізняється від звичайної висадки цибулин безпосередньо на клумбу. Точно так же необхідно попередньо обробити цибулини і відсортувати, знайти підходяще для тюльпанів рівне, освітлене сонцем місце на ділянці і підготувати родючий ґрунтосуміш. Посадка тюльпанів навесні менш краще, ніж осіння, тому зайнятися розміткою клумб слід ще у вересні, щоб до середини жовтня встигнути висадити контейнери з цибулинами. Вибравши на ділянці місце для клумби з тюльпанами, викопайте яму відповідно до розмірів кошика, контейнера або іншої ємності, в якій будуть рости цибулинки, встановіть контейнер в посадкову ямку, дно його прикрийте шаром піску і зверху викладіть цибулини. Схема посадки тюльпанів більшою мірою залежить від величини цибулин, а також від особливостей сорту, і варіюється від трьох сантиметрів до п'ятнадцяти сантиметрів. Ряди цибулинок засипте родючою почосмесю або землею, що залишилася після викопування ямки, якщо вона підходить за складом. Правильна посадка тюльпанів також має на увазі мульчування рослин торфом або перегноєм шаром в два сантиметри, якщо ґрунт у вашому регіоні не дуже промерзає в зимові місяці, і снігу випадає досить. Висаджені в кошиках тюльпани можна не вкривати на зиму. При суворих малосніжних зимах посадки рекомендується вкрити ялиновим гіллям або опалим листям вже після того, як верхній шар ґрунту підмерзне.